Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про інтерфейс середовища Scratch та особливості оформлення сцени. Ну і, звичайно, як ми можемо зберегти проект на наш комп'ютер. З чого потрібно розпочати? Розпочинаємо з того, звичайно, що нам потрібно зайти в середовище Scratch. Для цього ми прописуємо в пошуковику Scratch, і першим ж посиланням буде, відповідно, посилання на сайт Scratch Meet Edu. Це освітній сервіс, в якому ми можемо безпосередньо в хмарі здійснювати програмування елементів Scratch. Далі, відповідно, вам потрібно використати елемент, який називається «Розпочати творити», кнопка. Так, і у вас відкриється вікно програми Scratch, яке буде складатися з певних елементів, які ми зараз з вами розберемо. Також звертаю вашу увагу, що в залежності від того, яка там встановлена мова браузера, у вас може відображатися інша мова середовища самого Scratch, але вже безпосередньо в едіторі ми можемо цю мову змінити, і зараз я продемонструю як. Отож, для того, щоб змінити налаштування мови, ну, у мене по дефолту браузер налаштований на українську мову і, відповідно, у мене все відображається українською. Якщо у вас відображається іншою мовою, ви можете перейти на українську. Для цього необхідно нажати Setting, Language, так, і вибрати елемент е, українська. Так, і тоді, відповідно, вікно перейде на українську мову. Тепер давайте поговоримо про е, певні блоки, з яких складається наше вікно. А в верхній частинці в нас знаходиться вікно меню, так, верніше панель меню, де в нас розміщені елемент Setting, файл і правка. Далі в нас також є розміщений елемент, який називається палітра команд, так, або палітра блоків. Тут ми можемо вибирати блоки, які буде виконувати наш виконавець на сцені. Наступний елемент, так, це в нас йде безпосередньо область програмування. Сюди ми перетягуємо наші блоки і складаємо певні алгоритми. Наступна частинка програми — це є в нас безпосередньо сцена, на якій відбувається все те, що ми робимо. Запрограмували, верніше. Далі в нас йде знизу персонажі та об'єкти, які розміщені. В даному випадку в нас тут розміщений суто рудий кіт, але ми можемо додавати і більшу кількість. Ну і знизу, ось тут, так, ми можемо побачити, в нас знаходиться елемент сцена або фон. Тут відображається вікно фону нашого проекту.
Давайте почнемо з того, що ми розберемося, як ми можемо додавати персонажів. По дефолту в нас стоїть рудий кіт, але ми можемо а, змінювати його, так, або додавати інші об'єкти. Якщо ми наведемо на ось цей значок, який в нас знаходиться ось тут знизу. Як бачимо, тут у нас є чотири варіанти додавання об'єктів, тобто ми можемо додавати об'єкти різними способами. Перший спосіб — це додавати спрайт з власного комп'ютера. Тобто ми вибираємо елемент, в мене отут підгружаються якісь об'єкти, які я там підібрав, які в мене є на комп'ютері, так? Або ж ми можемо відкрити, показати всі файли. Ну, я просто виберу звичайний там елемент, який я там десь колись розробляв. От. І ось, бачимо, у нас загрузився такий об'єкт, і в принципі ми його можемо використовувати як елемент персонажа сцени. Так, я його видаляю. Далі дивимося наступні компоненти. Це можна сюрприз, так, рандомний елемент з бібліотеки Scratch. Так, от бачимо один, другий і так далі. Тобто ми собі їх можемо а, вибирати в такому форматі, як нам подобається. Так, ну і вони будуть випадковим чином генеруватися. Рухаємося далі. Наступний варіант, так, перепрошую. Наступний варіант — це намалювати власного. Так, ми вибираємо елемент створити і тут щось малюємо. Так, якісь створюємо свої там власні елементи. От. І коли ми там завершили малювати, цей об'єкт у нас вже також буде розміщений на сцені. Так, ну і відповідно ми його також можемо там додавати, переміщати і так далі. І останній варіант — це безпосередньо вибір самого об'єкта з бібліотеки, так, де ви відкриваєте бібліотеку спрайтів. І тут є по різних категоріях відповідні спрайти, які вам до вподоби, і ви можете вибрати їх для роботи з вашим проектом. Так, ну вони в мене зараз прогрузяться, я тоді продемонструю. Так, є, от, наприклад, мені подобається ось такий ведмідь. Вибираю. От, і в мене також додався ведмідь. Ще один важливий аспект — це додавання фону. В принципі, тут ситуація аналогічна. Ми можемо вибрати фон різних варіантів, так, завантажити, можемо сюрприз, можемо намалювати або знайти в бібліотеці Scratch. Ну, наприклад, я продемонструю, давайте сюрприз вибираємо, і в нас підбирається рандомний фон для нашого зображення. Так, от я вибираю ще раз ось такий варіант. Так, ще раз ось такий варіант. Так, тобто під відповідні мої завдання. Тепер, що стосується того, як зберігати проект. Для того, щоб зберегти проект, нам, ну, інколи буває ситуація, що нам потрібно там допрацювати його потім, чи відкрити там на наступному занятті. Для цього нам необхідно нажати кнопку «Файл», далі вибрати елемент «Вивантажити на ваш комп'ютер». І, як правило, цей проект буде зберігатися в елемент з завантаженнями. В мене, в свою чергу, він буде, в мене буде відкриватися вікно збереження, оскільки так, оскільки я в налаштуваннях браузера встановив, що в мене завжди запитує, куди зберігати. Але, як бачите, в мене також воно вантажиться в завантаження, я просто можу змінити, куди я хочу зберігати. Я нажимаю кнопку «Зберегти», в мене він завантажується і, в принципі, я потім цей проект можу використовувати. Давайте переконаємося, що я можу використовувати. Я безпосередньо вийду з нього, відкрию абсолютно чистий проект. Так, от, абсолютно чистий проект, в якому нічого немає. Так, і тепер в цей абсолютно чистий проект я можу відкрити ну, те, що я зберіг. Так, завантажилося. От, і давайте я відкрию тепер цей елемент. Для цього я нажимаю «Файл», «Завантажити з мого комп'ютера». Переходжу в місце, де в мене там воно було збережено. У мене тут є, підвантажується це налаштування браузера, але в принципі я можу відкрити і вікно, в якому ми можемо обрати цей проект. Так, от в мене відкрилась папка завантаження і є ось цей проект, який ми е, тільки що допрацьовували. Далі нажимаємо кнопочку «Відкрити» і чекаємо, поки він завантажиться. От, і бачимо те, що в нас було там створено, згенеровано, воно в нас е, відкрилося. На цьому поки що все. Дякую за увагу.